Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Сьогодні запрошую вас до себе у гості, хочу з вами позайматися домашніми справами, тим самим, можливо, змотивую когось до виконання своїх якихось запланованих домашніх справ. Якщо вам подобаються такі відео, залишайтеся та переглядайте. Розпочинаю я своє відео із приготування млинців на сніданок. Я вже неодноразово знімала, як я готую млинці, тому, напевно, дуже сильно зупинятися на рецепті я не буду, оскільки я готую млинці в переважній більшості все за одним рецептом, точніше за двома. Я їх можу готувати або на кефірі, або на солодкому молоці. Ну і, відповідно, вже там трошки змінюється грамування, але і в першому, і в іншому випадку, точніше в другому, млинці є заварними, тому що в кінці я і з кефіром, і з звичайним молоком додаю кип'яток, і таким чином, як ви бачите зараз, тісто заварюється. Тоді вже можна таке тісто випікати. Я знімала на каналі і один рецепт, як я готую, і інший. Але буває і так, що можу взагалі готувати не за рецептом, але в переважній більшості стараюся його дотримуватися. Хочу сказати, що чогось такого дуже цікавого на протязі тижня я не готую і не можу знімати якісь там такі дуже цікаві страви або незвичні, тому що на протязі тижня зазвичай я готую дуже просто, дуже швидко, врахуючи там від понеділка і до п'ятниці, а вже на вихідні можу зготувати щось більш таке смачніше. Оскільки якщо, наприклад, кожного дня на протязі цілого тижня випікати булочки, рогалики, тільки таку різну здобу, різні страви, такі важкі у приготуванні або часозатратні, то більше часу ні на що не залишається, окрім того, що витрачати його на готування їжі. Тому на протязі тижня я взагалі до харчування відношуся дуже і дуже просто. І діти так само є досить таки невибагливі у харчуванні, тому вони спокійно їдять те, що я готую. Є деякі страви такі, які вони категорично відмовляються їсти, але в переважній більшості звиклі і їдять те, що їм дає мама. А вже на вихідні я стараюся приготувати щось більш таке смачніше і не таке, як завжди. Наступне, чим займаюся, так, це складанням одягу. Мені здається, що взагалі одяг я складаю практично кожного дня, якщо не кожного дня, то по через день, тому що він у мене переться.
Висох я складаю, інший там забруднюється, знову перу. Ну, якщо не кожного дня, то по через день. Якщо не праний одяг складаю, то той, який мені поставлять не туди, куди треба, тому що поки що ще якось так чітко дітей привчити, щоб вони все складали на свої місця, в мене не виходить. Можливо, через вік, тому що найменшому є три, і найстаршому ще немає дванадцяти років, то якось так не дуже чітко виходить їх навчити, щоб вони все прийшли з школи, зняли, склали. Я ще все це мушу регулювати деколи. Буває, що мені наскладають гору, а я це все розкладаю на місця. Якось до того періоду, поки я навіть не знімала, ще не вела свій ось такий блог, то я не помічала, скільки різної роботи виконує жінка на протязі дня, а її чимало. Зараз швиденько приготуємо щось смачненьке. Це у мене буде гороховий суп, тут відварюється, тут уже є готовий горох, також вариться картопелька. Тому куховаримо. Як ви вже могли зрозуміти, я зараз готую обід. Швиденько я почистила картопельку і на суп гороховий, і просто, щоб її відварити. Також попередньо я відварила горох, зараз вже займаюся приготуванням страв. Картоплю я не буду ні робити з неї ні пюре, ні нічого, просто відварю, стіджу водичку і вже таку картоплю потім я обсмажую. У мене теж люблять діти їсти таку картопельку відварену, а потім обсмажену. Як бачите, гороховий суп у мене звичайний, по стандарту. Вариться картопля, додається морква, приправи, спеції, такі як лавровий лист, наприклад. Також я додаю м'яско куряче, воно в мене трошечки таке обварене. Підсолюю, а уже пізніше, коли покипить трошки, провариться м'ясо, я вже буду додавати відварений горох. Зараз підсолюю також картоплю і нехай все вариться. Уже у самому кінці я додаю горох, ну і відповідно ще провіряю на сіль, на спеції, додаю зелень і можна сказати, що суп є готовий. Кипить він ще буквально декілька хвилин із горохом, виключаю плитку, прикриваю кришкою і все.
На сьогодні я маю ще одну е, таку важливу справу, як заквасити капусту. Зараз приблизно кілограм двадцять в мене тут є вже натертої капусти, також в ній є частково морква. Тому єдине, що мені лишається, так це просто насипати із цього мішечка, в якому вона була куплена, і її квасити, перетирати сіллю та цукром. Я приблизно на два кілограми моркві даю дві ложки солі столові і даю пів столової ложки цукру. Потім гарненько я все переминаю, перетираю, так, щоб капуста пустила сік, і ось так шарами поступово заквашую у одну посудину. Якщо капуста дуже сильно суха, то можу давати ще води, і для того, щоб вона не зжаравіла, щоб вона не, не була поганою а, при закисанні. А якщо, наприклад, ось так як ось ця, в ній є достатньо досить таки вологи, достатньо соку, то я нічого не даю, тому що от навіть можна бачити зараз, що соку є багато, і коли притискаю, то він вже покриває капусту зверху, і якщо ще покласти прес, а я буду класти прес, то вона собі спокійно викисне без додавання водички. Особисто я капусту досить полюбляю саме в зимовий період, та й не тільки в зимовий період. Навіть можу, от у нас залишилася капуста була влітку, то я її поміж сезонними овочами також старалася використати і з'їсти. А от свіжу капусту в мене діти не хочуть їсти взагалі. Єдине, що ще на початку літа, коли робиться свіжий салат, то ще із салатом вони можуть їсти свіжу капусту. А от тушену капусту не їдять взагалі, квашену капусту їдять, тому користаюся таким і стараюся їх нагодувати капустою, оскільки капуста є дуже корисна для нашого кишківника та й взагалі для здоров'я. Тому хитрощами різними методами випробовування проб, <laughs> як то кажеться, Визначаю, визначила, що вже діти можуть їсти, що не можуть, і так підстосовуюся під їхні смаки і годую саме тим, що більш-менш їм подобається і що вони їдять. Після такої роботи додається ще роботи, оскільки я собі порозсипала капусту, все це треба прибрати, помити. А так як я після якоїсь такої брудної роботи люблю мити саме кухню на четвереньках, тому що дивлюся, де ще є щось не так, якийсь бруд, тому ось так гарненько все вимиваю, потім переодягаюся, знімаю штани, в яких лазила по підлозі, і тоді вже можна займатися чимось іншим. Кухню прибрала, капуста кисне і, напевно, що з мотиваціями на сьогодні вже все. Надіюся, що комусь із вас я була корисною, можливо, хтось згадав, що треба заготувати такий корисний продукт на зиму. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічі!